Павло уродженець з Дніпра. До повномасштабної війни був будівельником. Після вторгнення окупаційних військ одразу став до лав Збройних сил України.
Но я уже планировал, что вот со дня на день я буду в военкомате. Встретил знакомых, они 26 числа были в военкомате, им сказали: домой едьте, берите вещи и 27-го приезжайте. Ну и я с ними поехал и так очутился в вооруженных силах. Не было никак, ну мне без разницы было, куда, что, как, лишь бы в армию, да, защищать семью.
Спочатку був у стрілецькому батальйоні. Наприкінці березня 2022 року перекваліфікувався і став сапером. У квітні 2023 року під час бойового завдання Павло наступив на міну та втратив частину ноги.
У меня как бы вот это ранение, я когда работал сапером, я себе абсолютно отдавал отчет, что это может произойти каждую минуту, ну, каждый шаг может быть последним. Поэтому для меня, ну, не было таким шоком там это ранение. Ну, морально я себе к нему подготовил.
Та попри це пережити травму непросто, зізнається чоловік. Йому допомогла підтримка родини.
Я своей жене готов памятник, ну, она очень меня сильно поддержала. А дочка меньшая, когда узнала, что, ну, когда ей сказали, что ну, ноги нет, она увидела и сказала, первые ее слова были: папе не так уж и много отрезали.
Чоловік пройшов не одну операцію. Зараз перебуває у реабілітаційному центрі. Спеціалісти кажуть, захисник дуже вмотивований та із легкістю виконує вправи самостійно.
Він, до речі, коли до нас поступив, він сказав, що він вільно володіє велосипедом, він може спокійно їздити стільки, скільки йому хочеться, безболісно, бо наразі він має дуже комфортний протез. От, і наразі він знаходиться в нашому відділенні для того, щоб просто підтримувати свої нижні кінцівки, дві нижні кінцівки, верхню кінцівку, як виконання загальної фізичної підготовки.
Працівники реабілітаційного центру готують чоловіка до ще однієї операції.
Через те, що неправильно була зроблена операція, там є додаткове кісткове наростання, яке треба видаляти. Це кісткове наростання, воно тисне в ті м'які тканини, які заважають йому, якщо, наприклад, він робить осове навантаження. От, він відчуває дискомфорт наразі. Тобто йому потім треба буде убирати ту кісткову частину для того, щоб він вільно і безболісно використовував свою кінцівку в протезі.
Після одужання чоловік планує повернутися до лав Збройних сил України в якості інструктора та навчити нових саперів.
Під час ракетного обстрілу 29 грудня Анни не було вдома. Щойно дізналась про те, де саме був вибух, помчала додому. Виявилось, що в її квартирі вибиті два вікна та вхідні двері.
Тому що я була вдома, ну, повністю хвиля пішла від вікон до вхідних дверей. Тобто, ну, там це хрущовка, саме найбезпечніше місце – це у коридорі, там біля дверей, але хвиля пішла саме так, що вибила двері. В той же день нам встановили фанеру дуже швидко і відразу замовили вікна.
Дніпряни, у яких пошкоджене житло, спочатку мають звернутися до адміністрації району, де воно розташоване. Спеціальна комісія зафіксує збитки та складе відповідний акт обстеження.
Матеріальна допомога надається лише на те, що вказано в акті. Тому уважно читайте, перш ніж підписувати. Надається вікна, двері, нагадаю, дах, якщо це приватний сектор, і, звісно, надається допомога, коли повна руйнація будинку, на жаль, вийшла. Така допомога надається одразу. Максимальна сума допомоги в нас, нагадаю, це 1 мільйон гривень.
Через декілька тижнів після винесення рішення кошти надходять людині на її рахунок. За минулий рік за матеріальною допомогою внаслідок ракетних обстрілів звернулося 954 дніпрянина.
У лабіринті шахрайських схем та оборудок не все так просто, як здається на перший погляд. Аферисти вдаються до найхитріших прийомів, аби ввести людей в оману.
Способи вимагання якісь гроші, впливу фінансового на громадян, їх забагато. Є таке поняття, як вбивчий ланцюжок, це низка подій у вигляді ланцюжка, яка доводить злочинця до успіху, до виконання свого злочину. Серед них є дуже багато психологічних факторів.
Як приклад, пан Дмитро навів комп'ютерних гравців, які психологічно залежні від віртуального життя.
По його аккаунту можна побачити, який тривалий час по його балам, там, по накопиченню якихось балів, елементів, можна побачити, що він тривалий час займається цією грою. Далі йому пропонується товар за дисконтний товар в цій грі. Мабуть, це може бути якийсь меч. І він по дисконтної ціні проводить оферту, купляє цей товар, ну, так би мовити, цифровий товар, і надає свої дані шахраям. І це надає можливість впливати на його фінанси.
Це лише одна з тисяч схем, якою зловмисники заволодівають чужими грошима.
Саме розповсюджене шахрайство пов'язане з нашими поштовими операторами, тому що всі зараз користуються для купівлі там Різноманітних товарів веб-сервісами, користуються поштовими операторами.
Сайти-близнюки – ще один популярний прийом. Відрізнити їх від справжніх складно, проте можливо.
Інтерфейс підроблюється повністю. Тобто це треба знати як мінімум правильну адресу, якщо ми знаходитесь в безпечній, ну краще всього в домашній мережі. Ну і найголовніше, більшість сервісів, месенджери, там, банкінги, вони пропонують двохетапну аутентифікацію. Тобто це завжди підтвердження по вашому номеру. Шахраю це дуже важко зробити.
Спершу здається, що аферисти постійно вигадують нові схеми, проте спеціалісти зазначають, що вони за своїм змістом всі подібні.
Вони майже не змінюються, адже все нове – це забути старе. Вони, можливо, комбінуються, можливо, десь якось тактика змінюється, але залишається все те ж саме.
Існує певна кількість порад, якими варто користуватися, аби уникнути втрати коштів та особистої інформації.
По-перше, користуватися офіційними джерелами. По-друге, це не довіряти аби кому, мати досить складні паролі, різні паролі, регулярно оновлювати дані свої в банкінгу, тому що зазвичай злочинці, коли отримують доступ до бази даних, вона не завжди є актуальною.
Також Нестір рекомендує не зберігати всю свою конфіденційну інформацію в одному пристрої, адже при його втраті ви подаруєте шахраям ключі від всіх дверей водночас.
7:30 діти вже в автобусі і готові вирушати за знаннями. Марійка – дев'ятикласниця. До повномасштабного вторгнення навчалася у школі поруч з домівкою, але зараз доводиться їздити до іншої, де є укриття. Раніше дорога громадським транспортом займала півгодини, а зараз на шкільному автобусі удвічі менше.
Я добиралася на тролейбусі туди, а потім могла йти пішки. Ну, для мене це дуже зручно, бо я рядом живу, і мені дійти сюди 5 хвилин, і потім до школи зразу це дуже приємно.
В школі, де навчається Марія, учні 3, 5 та 9 класів користуються цими перевезеннями. Це близько півсотні дітей, решта вчиться дистанційно.
Щоранку о 7:15 автобус вже тут, діти збираються до 7:30-35 і о 7:35 ми виїжджаємо. Їхати зовсім недалеко, 10 хвилин, і діти вже в приміщенні школи, де навчаються.
Як батьки зреагували на таку ініціативу?
Дуже добре, вони чекали цього, поки ми домовимось, вирішимо всі питання, і їм дуже подобається, тому що дітей вони спочатку приводили, зараз навіть діти самостійно вже добігають до автобусу і з задоволенням їздять в іншу школу.
Зараз на 6 ранкових маршрутах працює 12 автобусів, що довозять дітей до навчальних закладів.
Подходили к нему уже, наверное, на протяжении полугода.
Все технические моменты, то есть документы. А сам договор с 1 января, то есть он уже вступил в действие. В перспективе как бы мощности предприятия, ну, могут обслуживать гораздо больше. И я думаю, как бы мы к этому постепенно подойдем. Руководство города как бы стремится к этому.
На особливо навантажені напрямки виїдуть автобуси-гармошки, отримані від нашого міста побратима Кельна.
Интересный снимок. А ведь мы таким город видим иногда. Солнце садится за два моста.
Дніпровський письменник Ігор Родіонов видає книги, присвячені історії рідного міста.
Архитектура и история. История города, совсем недавняя история города. Это города послевоенной поры. Поэтому я собираю фотографии, собираю воспоминания людей, все это облекаю в книги.
Одна з них має назву «Дніпро. Гравітація». Всі тексти, окрім української, дублюються англійською мовою.
Это издание – своеобразный репортаж о современном нашем городе. Репортаж в фотографиях. Особенность этой книги еще заключается в том, что она как бы делалась еще и для туристов, которые будут посещать наш город. Поэтому маршрут был проложен от вокзала до Соборной площади.
Книга побачила світ напередодні війни, тому, коли з'явилась можливість оцифрувати примірник, автор це зробив не роздумуючи.
У этой книги своеобразная история. Дело в том, что она вышла за несколько дней до войны. И поэтому то, что я вот держу в руках, это, по сути, пилотный вариант. Тиража этой книги нет. А мне бы так хотелось, чтобы книгу эту увидели наши горожане.
MyBook донедавна була суто навчальною платформою для школярів. Наприкінці минулого року її розширили та додали розділ з літературою для дорослих.
Зараз ми також працюємо над тим, щоб залучити якомога більшу кількість авторів, в першу чергу дніпровських місцевих авторів, до наповнення даної платформи. Кожен мешканець Дніпра, і не тільки Дніпра, може подати свою книгу, свою творчість до нас на платформу на адресу комунального підприємства kpednipro@gmail.com.
Після розгляду книги авторів додадуть в окремий розділ «Творчість дніпрян».